Добрий день! Вас вітає компанія Сіменс Україна. В цьому короткому відео мова піде про оновлення в сімействі приладів LOGO, а саме про нові базові модулі LOGO версії вісім крапка чотири. Ми поговоримо сьогодні про нові функції, котрі були додані в LOGO вісім чотири, та оновлення в програмному забезпеченні LOGO Soft Comfort версії вісім чотири. Ми не будемо говорити про архітектуру лінійки LOGO, ми не будемо говорити про їх модулі розширення, про функції, котрі були інтегровані в попередній версії. Якщо вас цікавить ця інформація, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на наші попередні відео, де є більше детальної інформації про лінійку обладнання LOGO. І так, я маю почати з того, що сказати про те, що LOGO вісім чотири є повноцінними новими базовими модулями. Вони отримали хардварні оновлення, а саме пам'ять більшим об'ємом, а також нові процесори, завдяки чому з'явилася можливість інтегрувати в базові модулі LOGO новий функціонал. Через це базові модулі LOGO отримують нові замовні номери, котрі ви можете зараз побачити на правій частині слайду. Я повинен сказати, що попередні базові модулі таких версій, як, наприклад, вісім два або вісім три, не можуть бути оновлені до версії вісім чотири за допомогою якихось оновлень. Залишаються незмінними форм-фактор та розміри базових модулів. Ви можете побачити зараз на екрані, що фактично ззовні нічого не змінилося. Як і завжди, програми керування базовими модулями, написані для попередніх версій базових модулів, можуть повноцінно працювати в нових базових модулях. Тому переписувати програми керування вам не потрібно. Разом з LOGO вісім чотири виходить оновлений LOGO Soft Comfort версії вісім чотири. В ньому з'являється новий функціонал, І якщо ви працюєте в попередній версії LOGO Soft Comfort, будь-якої версії, це може бути і шоста, і сьома версія, то ви маєте знати, що ви можете оновити ваше програмне забезпечення до актуальної версії вісім крапка чотири, завантаживши безкоштовне оновлення на нашому сайті Siemens Industry Online Support. Якщо ж ви не маєте ще цього програмного забезпечення, то ви можете купити його на диску. Замовний номер не змінюється від покоління до покоління. Замовивши диск з LOGO Soft Comfort, ви отримаєте на цьому диску найактуальніше програмне забезпечення. І все допоміжне програмне забезпечення, таке як LOGO Web Editor та інше. Одним з ключовим, ключових нововведень в LOGO вісім чотири є можливість відправлення імейлів безпосередньо з базового модуля. Для цього вам більше не потрібно ніяких додаткових комунікаційних модулів, таких як сі ем ер двадцять двадцять або сі ем ер двадцять сорок. Все, що вам необхідно, це під'єднати LOGO вісім чотири до інтернет-мережі, увійти в онлайн-налаштування LOGO Soft Comfort, знайти новий розділ Email Settings та ввести параметри ес ем ті пі сервера, через які будуть відправлятися повідомлення. Далі ви додаєте імейли в групи отримувачів, яких загалом може бути вісім. До речі, кількість отримувачів на групу не регламентується. Регламентується кількість знаків в текстовому полі, куди ви вводите імейли. Максимум в цьому полі може бути тисяча знаків. Якщо ми порахуємо, що середня довжина імейлу складає приблизно двадцять символів, то виходить, що в одній групі отримувачів може бути приблизно п'ятдесят імейлів. Далі ви переходите в офлайн налаштування, де обираєте події, які будуть причиною відправки повідомлень. Обираєте групу отримувачів, яким будуть направлятися повідомлення, і вводите текст та тему листа. Події, котрі є причиною відправлення повідомлення, можуть бути різними, такими як, звичайно ж, зміна стану змінної в програмі LOGO, так і пов'язані з самим LOGO, такі як, такі як, наприклад, включення живлення в базовому модулі LOGO або, наприклад, зміна програми в базовому модулі.
З'являється новий метод завантаження проєкту, так зване пакетне або групове завантаження, яке дає змогу завантажувати одночасно один проєкт або декілька різних проєктів у декілька різних базових модулів. Це дуже зручна функція, якщо у вашій системі автоматизації знаходиться одночасно декілька LOGO. Тим паче, якщо вони комунікують по Ethernet мережі між собою за допомогою комунікаційних протоколів, таких як S сім або Modbus T C P. Спеціально для цієї нової функції в LOGO Soft Comfort був доданий розділ, котрий зветься Batch Download. Ви можете його знайти у розділі Трансфер. Коли ми його відкриваємо, ми бачимо нове вікно з можливістю знайти всі доступні базові модулі в мережі вашого програматора. Обравши ці базові модулі, ви можете одночасно завантажити в них всі програми керування. Далі. Додано можливість вивантажити онлайн лог-файли з картки пам'яті базового модуля LOGO, завдяки чому більше не треба відключати базовий модуль LOGO від живлення, відкривати секцію, де встановлюється картка microSD, та вручну вивантажувати з цієї картки логи. Це значно пришвидшує роботу з базовим модулем та е, робить її простішою. В LOGO вісім чотири розширено об'єм пам'яті, завдяки чому додано два е, нових, додано дві нових, нових області пам'яті. Перша область – це область так звана V X розміром в дві тисячі сорок вісім байт, яка по призначенню ідентична області V M. Та друга область V R або Retentive розміром в п'ятсот дванадцять байт, котра зберігає свої значення після відключення живлення з базового модуля LOGO. Найважливішим оновленням, на мій погляд, в LOGO вісім чотири є обіцяна можливість обміну даними з новими хмарними середовищами Azure, Alibaba, A W S, а також повноцінна комунікація по протоколу M Q T T з M Q T T брокером, котрий може бути встановлений як в локальній мережі з LOGO, так і десь віддалено на сервері вашого чи якогось іншого підприємства. Для того, щоб допомогти вам налаштувати комунікацію з M Q T T брокером, в Help нового LOGO Soft Comfort версії вісім чотири вже додано два приклади, в яких описано налаштування обміну даними по протоколу M Q T T з локально встановленим брокером Mosquitto M Q T T та хмарним середовищем Hive M Q T T. Завдяки нововведенням LOGO став ще більш вигідним для автоматизації розумних будинків, різноманітних систем життєзабезпечення будівель та споруд, а також систем віддаленого моніторингу та керування. На цьому у мене все. У разі появи у вас запитань щодо приладів LOGO, я та мої колеги з технічної підтримки будемо раді відповісти на них.